Привіт підписникам та гостям каналу. Сьогодні в нас знову дещо незвичайний лот на огляді. Навіть не знаю, як це правильно називається, але наш запрошений гість, мій друг із ЗСУ, підігнав мені ось таку ось штуку. Тут все написано корейською мовою, як ви можете бачити, і нічого абсолютно не зрозуміло. Я трошки поперекладав, погуглив, а він взагалі мені сказав, що це якийсь елемент корейського сухого пайку. Але я погуглив, я не знайшов. Тобто я подивився, як виглядають корейські сухі пайки, та й взагалі, ну, якось зовнішньо не дуже він виглядає, більше схоже на просто якусь типу їжу швидкого приготування, яку можна купити в магазині. Але на якомусь корейському сайті там його називали бойова їжа. Не знаю, можливо, дійсно воно відноситься до якогось сухого пайку, хто знає, я не дуже зрозумів. Як на мене, це просто виглядає, типу, як, ну, мівіна, тільки корейська. Власне, це рис, швидко заварюваний з телятиною та соусом бібімбаб. Що мене <laughs> трохи бентежить, це те, що тут намальований перчик, як ви можете бачити, і я погуглив, що наче дійсно цей соус бібімбаб, він на основі червоного перцю, і він, ну, я так розумію, гострий. Тому добре, що я це погуглив, переклав. Не знаю, може додамо його зовсім трішечки, бо я так розумію, тут рис, ну, там може ще з якоюсь цією яловичиною, і два пакетика, власне, соус бібімбаб і кунжутна олія. Ну, кунжутна олія, думаю, там з нею все нормально буде, а от з цим соусом будемо обережні. Які ще є моменти? Тут ось написано 2022, 11, 13, тобто наче як він придатний до 13 листопада 2022 року, наскільки я зрозумів. Не знаю, зараз висипемо, подивимось, понюхаємо. Якщо воно нормально виглядає, просто, ну, з однієї точки зору, що з сушеним рисом могло б трапитись за ці роки, ну, хто знає. Але раптом, зараз відкриємо. Ну, я думаю, якщо це відео вийшло, то все нормально, бо якщо тут щось з ним не так, бо навряд я це відео викладатиму. Тут інструкція є також все корейською, але я переклав, типу, відкриваєте пакетик, виймаєте соуси, заливаєте 270 мл окропу, 15 хвилин чекаєте і перед тим, як їсти, додаєте олію та соус. Тут взагалі мається на увазі, що треба їсти з цього пакетика, але, ну, типу, є дві лінії відриву, так, є лінія відриву загальна, щоб над зіпкою, щоб залити зіпку, закрити, запарити, і є ще нижня, щоб прибрати цю зіпку і можна було зручніше їсти. Але зазвичай в таких випадках друга лінія, вона десь пониже, вона десь приблизно всередині пакетика. Але може тут вийде так багато начинки, бо тут рису, ну, навіть в сухому стані, його тут майже до цієї позначки, ну, його тут багатенько. То може його реально вийде настільки багато, що треба буде відривати тут і буде ціла як тарілка їжі. Подивимось, зараз відкриємо, запаримо, подивимося, як воно виглядатиме. Звісно, ми запарюватимемо в тарілці.
Тому що, ну, з пакетика, не знаю, може реально спробувати в пакетику хоч раз запарити, а то ми завжди в тарілці, ну, типу, чисто, щоб аутентично було. Так, все, тарілку в бік. Все, тарілку відставили, будемо запарювати в пакетику. І давайте відкриємо. Наче все вже розказав про нього. Ну, от ось так ось відкривається це. От за що я не люблю ці штуки, які треба відривати. Відірвали. Бачимо, зіпка не застібнута. І що видно? По-перше, ложка. Ну, вона пружинить, вона пружна така. В принципі, отак одразу вона не зламається. Окей, ложка. Соус. Ну, от ми бачимо, вже він такий червоний, тут якийсь бичара намальований. Ну, мабуть, це значить, що воно до яловичини йде. Такий соус і оце, я так розумію, кунжутна олія. Ну і тут рис, телятина, ну і ще щось типу овочів. Там є лінія, докуди треба наливати воду. І зараз будемо заливати. Все, залили воду, закриваємо зіпку та чекаємо 15 хвилин.
One a while later.
Пройшло 15 хвилин. Давайте відкриємо. Я так відчуваю, що води тут, якщо й залишилось, то небагато. Рис запарений, ну, трохи води ще є. Пахне рисом трошки, водоростями, бо тут є якісь зелені, не знаю, які саме. Ну, в принципі, запах більш-менш приємний. Давайте виллємо повністю оце кунжутне масло. Хоча це, мабуть, олія скоріш, ніж масло. Так, видавлюємо повністю. Так, і тепер оцей червоний соус. Я думаю, його спробувати спочатку трошки сам, щоб зрозуміти, наскільки все погано, чи може не настільки все погано, як я собі уявляю. Давайте на ложку трошки видавимо, спробуємо, власне, сам соус. Ой! Ні. Він прям знатно пече. Спочатку наче так нічого, а потім пече, тому я не знаю, давайте його зовсім трошки видавимо. Ну, тобто я реально його видавив, просто децл тут ще повний пакетик залишається. Ну, давайте перемішати, може ще трошки додам, щоб, ну, хоч трошки був якийсь смак, але це прям пече в роті, повний пакетик для мене це точно смерть. Трошки перемішав, що я можу сказати. Я спробував сам рис без цього соусу, і він взагалі ніякий. Не солоний, не солодкий, от просто ніякий. Оцей соус, він має повністю давати весь смак, але враховуючи, наскільки він гострий, коротше, виходить, це не моя тема. Я його ще трішки більше сюди видавив, щоб, можливо, хоч якийсь смак був. Давайте спробуємо.
Так, смак якийсь мінімальний з'явився, але вже пече в роті. Мабуть, я це й не доїм повністю. З цим соусом смак краще, але пече. Щоб ви розуміли, ну реально, тобто я його весь навіть і близько не видавлював. Я, мабуть, і половини не видавив, а вже дуже сильно пече в роті. Ну, ось так ось виглядає цей рис, тобто тут трошки якихось водоростей, можливо, десь там затисалася і яловичина. На смак я б не сказав, що це дуже прям смачно. Коротше, що хочу сказати, ця тема реально, мабуть, для азіатів або для тих, хто любить гостре, бо без соусу тут смаку в цьому рису, ну, майже ніякого немає. От реально він просто без смаку. А якщо додати навіть трішки соуса, то воно вже дуже сильно пече в роті. Смак якийсь трохи з'являється, так, але я б не сказав, що він прям дуже класний. Мені навіть важко його описати, якийсь кислувато, якийсь... Важко мені підібрати слова, бо через те, що пече в роті, цей смак він майже, ну, його важко ідентифікувати. Тому цю штуку я не знаю. Можете спробувати лише ті, кому подобається дуже гостра їжа, тому що тут от десь знову ж таки на рівні крилиць KFC, а може навіть і гостріша. Прям пече, прямо аж холодний пот по спині йде від того, як це в роті пече. На смак я б не сказав, що це смачно, тому пробувати це заради смаку я б не радив. Лише якщо ви, ну, реально любите там рис, якусь корейську тему, щоб пекло, тоді можете спробувати. А якби основній масі людей, я думаю, це не дуже зайде. Особливо тим, хто не любить гостре, це взагалі не пробуйте. Тому ось такий швиденький огляд, трошки він дивний, ну, бо я сам не знав, що це таке, як воно буде. Ага, до речі, я ще не відірвав, давайте відірвемо отут от під зіпкою. В принципі, це можна їсти і так, але давайте спробуємо відірвати під зіп-пакетом оцю смужечку ще. Коротше, якось отак от розірвали. Тут ось цей рис заварений. Такое. Коротше, не знаю, не моя тема, радити не можу. Дякую, що подивилися дане відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал і на все добре.